Ужгород прийшов новий рік по церковному, юліанському, вічно молодому, вічно святому, благодатному, богослужбовому календарю. Чому така у нас думка про сей праздник особлива? Да потому, що Новий рік для людей не церковних. Це є рік, коли вони як танцювали тридцять першого грудня, так танцюють першого і другого, і все в них танці, співи, блуд, нечистота. Для них не є періодів воздержання, приготовлення до якихось праздників. Все у них, у нецерковних людей, сіроє і неінтересноє. В тому числі і Новий рік по гражданському календарю. Вот почему для нас гражданський Новий рік теж праздник. Но який праздник? Ми всі підбиваємо підсумки, які ми мали труди до першого числа Нового року по гражданському, що ми планували, що ми зробили, що ми забыли, що не успіли, а щось ми ся полінували. Но і плануємо довершити в новому році. А що же думаємо на духовний церковний Новий рік? А тут і наші думки, як ми молилися в старому році, скільки раз ми були на службі, скільки ми безпричинно пропустили літургії, праздників, скільки раз ми лягали без молитви або така наскоро, як кажуть у русинів, гаром на троє та бігом, скільки раз ми пропустили пости, не держали пости смиренно, скільки раз себе убаюкували, та ти вже слабенький, та тебе, може, не треба ти пост держати, та й самого чи й другого переговорили. Скільки раз було, що ми мали можливість і необхідність срочно посповідатися, причаститися, і вдруг чоловік знаходить причину. Та я ся місяць назад, та мені, може, доста. І в результаті на сей новий рік може представити собі і деколи поганьбитися самих себе, скільки ти пропустив, скільки полінувався, а скільки раз ти мав конфлікт, а в тому конфлікті доказував, який ти правий, хоча можна було уступити і зберегти брата твого, і зберегти мир. Скільки раз у старому році ми з вами деколи виділи, що чоловік у біді напасти, і могли не проявити милосердіє. Знову це указ, що в новому році подобне би не повторилося. Скільки ми в старому році чули, як нас обізвали і врагами, і шпіонами, ми вмісто молитви деколи ми ся огризали та робили би ми якісь угрози. Ні.
Треба інакше поступати. Ну що робити? Злодій на то, щоб красти, п'яниця, щоб пити, блудник, щоб блудом ходити. Ну, а брехачі в цьому світі, клеветники, да вони сьогодні у нашому суспільстві в Україні самі високоплачені. Клеветники, обманщики, доносчики, вони во всі времена нібито свої, а остаються злобою і дійсно ворожою частиною і держави, і церкви. Ми то все виділи, як ми повели себе. Якщо не добре, якщо ми не підняли руку, сказали: Господи, прости їм, бо не розуміють, що творять, а подумали інакше, ми согрішили. В новому році подобноє не робити. Кожна літургія у нас кожен день в Ужгороді йде служба, а по праздникам і дві літургії. Кожному молимося за мир Україні, а то, що Бог дав мудрим людям у нашій державі знайти то мудре рішення, котре було маймудроє. Особливо не вмішуємося, не диктуємо, просто кажемо, треба такое знайти мудре рішення, що було добре для всіх, для народу Божого. А також молимося за воїнів, котрі потребують нашої помощі, котрі там десь на передовій мерзнуть. Господи, поможи їм. А всім раненим, а всім пропавшим безвісти, а всім сущим у лікарнях, у котрих деколи ще й не приймають чоловіка раненого на поміч, та бідний стоїть в очереді. Господи, кілько ми того виділи, Боже, у новому році най Бог поможе, щоб наша молитва церковна була направлена на всіх, хто потребує нашої помочі. Но держася тільки канонічної церкви. Ми туй будемо діти Божі, діточки нового світлого церковного року, а у вічності, в такій новизні, просимо Господа і привести нас по милості Божій у Царство Божоє. Амінь.